Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень LifeCrypto. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. І в сьогоднішньому відео ми поговоримо про проект Swiper та як після оновлення ми можемо додатково заробляти токени самої платформи, а також USDT, які вже зараз ми можемо виводити собі відразу на гаманець. Але перед початком, як завжди, хотів би вас попросити підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео. А також переглядайте інші ролики на каналі, тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. Ну і далі переходите за посиланням під цим відео. І далі потрапляємо на сам сайт. Swiper – це платформа, на якій ми можемо робити ставки на спорт. Це все абсолютно безкоштовно. І за це отримати токени проекта, які в подальшому вже зможемо виводити та продавати або обмінювати на іншу криптовалюту. І для того, щоб нам почати тут працювати, нам потрібно зареєструватись. Реєстрація тут доволі проста. Реєструємося ми тут за допомогою свого Google аккаунта, просто натискаємо відкрити додаток. Далі обирайте ви новий гравець або вхід. Я буду, звичайно, вже входити. Натискаю вхід, обираю війти через Google. Далі обираю аккаунт, за яким я реєструвався. Ви обираєте, за яким будете проходити реєстрацію. І далі у вас вже відкривається сам додаток. Звичайно, зручніше працювати на ньому з телефона, але також є веб-версія, можна працювати із ПК. І я не буду дуже детально розповідати, як тут ми можемо заробляти. Тут доволі все просто, а кому цікаво, може переглянути відео у мене на каналі щодо огляду на цей проект. Також я залишу в підказках в цьому відео посилання на нього. Ну, давайте трішки коротенько пробіжимося, як ми заробляємо тут та які нові можливості для заробітку зараз з'явилися на цьому сайті. Ну і після того, як ви потрапили на ось цю вкладку, ми можемо просто обрати команду, на яку ми хочемо зробити ставку. Також можемо обрати помножувач, я завжди обираю X10. Я не скажу, що я дуже в цих ставках розуміюсь, я обираю рандомну команду. Якщо вгадаю, то добре, а ні, я нічого не втрачаю. Але це буде плюсом, якщо ви розбираєтеся в спорті. Тут переважно ставки робляться на футбол. Тут можна також ставити на жіночий футбол, нещодавно почали робити тут ставки. Також тут є молодіжні команди, ну і, звичайно, простий чоловічий футбол. Якщо ви, наприклад, хочете спробувати змінити ось ці команди, якщо ви розумієтесь на них, але ці команди вам невідомі, ми просто робимо свайп догори і в нас змінюються команди. І тут уже можете ставити на інші команди. Я, наприклад, ставлю на ось цю команду, зробив свайп, потім далі там знову змінив, ставлю сюди, потім сюди. І нам дається три можливості свайпати. Коли я вже четвертий раз роблю свайп, мені пише, що потрібно пригласити друзів для того, щоб далі отримати додатково 5 свайпів і також 7,5 RB. І ось таким чином ми заробляємо. Цей додаток не займає багато часу, тому хоча б раз на добу можна зайти просвайпати ці ставки. Наші результати будуть відображатись ось тут вкладки «Мої свайпи». Тут ми бачимо зараз, які я ставки зробив. І також вкладки «Мій NFT заробіток». Тут у нас відображаються матчі, на які я робив, наприклад, ставки. І тут чи виграли ви, чи програли. Як бачите, в мене є як і виграші, так і програші. І також ми додатково отримуємо ербіти за нічиї в цих матчах. А за те, що проігруємо, ми не втрачаємо нічого, тому можете спокійно робити рандомні ставки. Це ні на що не впливає. І ще один спосіб, яким ми можемо просто заробляти ці ербіти, це якщо ми вступаємо до когось в клан, і цей клан активно працює, ми заробляємо ці ербіти, і в кінці кожного тижня переходимо в вкладку «Врожай», і тут буде доступна кнопка для виводу цих токенів. Ми просто натискаємо «Зібрати» і все. Але пам'ятайте, що якщо ви не зберете на протязі тижня попередні свої винагороди, вони згорають, тому не забувайте щотижня збирати ці винагороди. Як бачите, в мене на цьому тижні буде 60 токенів, це дорівнює 3,14 долара. Я вважаю за те, що я потратив там 10 хвилин за тиждень свого часу і мені насправді в подальшому дадуть можливість отримати таку суму, то я вважаю це за тиждень дуже непогано. І тут ми можемо бачити, скільки я збирав. Трішки зараз упала активність додатку, тому що він вже працює доволі давненько, зацікавленість до нього падає. І тому нещодавно було нове оновлення. І тепер ми вже відразу можемо тут заробляти не тільки токени RBIT, які поки що ми не можемо продавати, а тепер ми можемо також заробляти тут відразу USDT і виводити собі на гаманець. Для того, щоб нам заробляти, нам потрібно лише проходити щоденні завдання і в кінці кожного дня збирати свої зароблені кошти. Для того, щоб нам переглянути ці завдання, ми натискаємо ось тут на вкладку по центру, і в нас відображаються наші поточні завдання. Вони тут не цілий день, це, мабуть, залежить від того, що додаток працює не в одному з нами часовому поясі. І як бачимо, зараз в нас близько 11 години ранку, а тут вже залишилося до завершення цього завдання 4 години, тобто наші годинники не збігаються, тому також це майте на увазі. Деякі завдання тут виконуються довше, ну а деякі швидше. І перше, що ми можемо отримати, це за активного гравця. Якщо один з наших партнерів буде активним на протязі дня, ми зможемо заробити до 1 USDT. І ми просто натискаємо «Майнити зараз». Якщо в нас буде активний гравець, потім в нас тут з'явиться інформація, чи отримали ми цей бонус чи ні, і скільки ми заробили.
Але також нам можуть тут випадати як USDT, так і токени RBIT. Мені поки що не щастить, мені випадали тільки токени RBIT, але можливо вам пощастить. Я багато бачив скрінів, де людям випадає по 50-60 центів, тому все добре працює, можемо працювати. Далі в нас іде щоденне привітання. Тут за те, що ми будемо заходити щодня, ми також зможемо отримувати до 1 долара або також токени RBIT. І також натискаємо майнити зараз, потім по закінченню нам дадуть нашу винагороду. Тут я також отримав лише токени RBIT, і тут вже йдуть більш складніші завдання, але за них вже трішки більший винагород ми отримаємо. Це в нас 30 свапів, тобто якщо ви за добу робите 30 свайпів, ви отримаєте до 1,5 USDT або токени RBIT. За це завдання не зовсім зрозуміло, тому що я був раз зробив 3 свайпа, натиснув майнити і мені дало винагороду, а вже на наступний день я також так спробував зробити. Мені написало, що я нічого не зміг отримати, тому не зовсім я зрозумів, як ці 30 свайпів працюють. Тому якщо ви запрошуєте партнерів і маєте можливість свайпати більше разів, не спішіть натискати майнити, але також не забувайте слідкувати про час. І якщо на протязі дня до вас додаються партнери, робите свайпи, а потім тільки натискаєте майнити. І також за те, що ми запрошуємо сюди щодня партнерів, ми також можемо отримати до 10 USDT і токени RBIT. Ми запрошуємо, у нас будуть білети і 40 переможців отримують ці винагороди. Але скажу відразу, що я був навіть просто запросив одного партнера, в мене був один білет, я не знаю, чи я переміг, але я отримав 300 токенів RBIT, тому більш за все, що токени будуть розділятися на всіх. Ну а звичайно USDT отримують тільки 40 переможців. Ну і якщо ви вже назбирали якусь кількість USDT, ми можемо переходити до самого виводу. Для цього можемо просто натиснути на свій баланс. Нас перекидає в наш гаманець. Тут ми бачимо наш баланс токенів RBIT. Зараз, звичайно, ми їх не можемо обмінювати, тому що ще не було лістінга. В подальшому вони будуть запускати вже свій токен BIV, який ми зможемо отримати, конвертуючи свої RBIT BIV, і в подальшому вже виводити на ту платформу, де вони пройдуть лістінг, ну і звичайно продавати. Ну і коли ми вже заробимо якусь кількість USDT, ми зможемо виводити вже їх собі на гаманець. Для цього просто натискаємо «Зняти кошти». Тут у нас буде показувати, що зараз ми можемо обрати лише один цей USDT. Тут вводимо суму і комісія в нас 0,2 USDT. Далі вводите адресу, куди ви будете виводити. Також тут виводити можна зараз лише на Binance Smart Chain, тобто будьте уважні, виводячи на якусь біржу або платформу. Пам'ятайте, що це повинен бути Адрес Binance Smart Chain, тому що якщо ви виведете на іншу мережу, ви просто втратите свої кошти. І ось таким чином ми зараз можемо також тут заробляти. Це вже де заробіток, який ми можемо вже зараз отримувати. Він не вимагає від нас багато часу, але проект виглядає дуже перспективно, над ним постійно працюють, тому не втрачайте таку можливість на ньому заробити. Переходьте та реєструйте. Ну а я буду закінчувати. Дякую всім за перегляд. Кому сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на YouTube. Бережіть себе. До побачення.